Псалом дев'яносто другий. Як же добре прославляти Господа і оспівувати Твоє ім'я Всевишній, з самого ранку сповіщати Твоє милосердя і вночі Твою вірність, граючи на десятиструнній лютні, псалтирі та з піснею на гуслах. Адже Ти, Господи, потішаєш мене своїми діяннями. Я радію, споглядаючи творіння Твоїх рук. Які величні вчинки Твої, Господи! Твої задуми надзвичайно глибокі. Нерозумна людина цього не знає, недосвідчена не розуміє, що хоч нечестиві ростуть, як трава, і ті, що чинять беззаконня, процвітають, але вони приречені бути знищеними навіки. Ти ж, Господи, звеличений навіки, бо ось вороги Твої, Господи, неодмінно Твої вороги загинуть, і будуть розпорошені усі злочинці. Ти підносиш мою міць, наче міць буйвола. Я намащений свіжою оливою. Моє око сміливо дивиться на супротивників моїх, лиходіїв, що повстають на мене, вислуховують вуха мої. Праведник процвітатиме, як пальма підніметься вгору, як кедр на Лівані. Посаджені в Господньому домі, вони процвітають у дворах нашого Бога. Навіть у пізній старості вони будуть плодовиті, соковиті і свіжі, аби сповіщати про справедливість Господню. Він моя скеля, і немає у ньому жодної неправди. Псалом сто тринадцятий. Алілуя! Хваліть, слуги Господні, хваліте Господнє ім'я. Хай буде благословенне ім'я Господнє віднині й повіки. Від сходу сонця й до заходу нехай славиться ім'я Господнє. Господь піднесений понад усі народи, Його слава вище небес. Хто подібний до Господа Бога нашого, котрий перебуває на висотах і дивиться донизу на небо й на землю? Він підіймає бідного з пороху, витягає нужденного з болота, щоб посадити його з вельможами, з князями свого народу. Він безплідну жінку в домі робить матір'ю, яка тішиться своїми дітьми. Алілуя!
Псалом дев'яносто шостий. Заспівайте Господеві нову пісню. Співай Господеві вся земле. Співайте Господеві, прославляйте Його ім'я, щодня сповіщайте про Його спасіння. Звіщайте між народами про Його славу, серед усіх племен про дивовижні Його діла. Бо Господь великий і гідний найвищої пошани. Він грізний понад усіх богів. Адже всі боги народів – це ідоли, а Господь небеса створив. Перед ним слава і величність, а в його святині сила і краса. Віддайте Господу роди народів, віддайте Господу славу та могутність, віддайте Господу славу Його імені. Принесіть дар і заходьте у Його двори, поклоніться Господу у величі святості. Нехай затремтить перед Ним уся земля. Сповістіть між народами: Господь царює, тому світ стоїть твердо і не захитається. Він, Бог, справедливо судитиме народи. Нехай радіє небо і веселиться земля, нехай вирує море і все, що наповнює його, нехай торжествує поле і все, що на ньому. Нехай веселяться перед Господом усі дерева в лісі, бо Він гряде, бо Він йде судити землю. Він судитиме всесвіт справедливо і народи за своєю вірністю.